Щодо мінусів, як я вже сказав, поганий баланс ваги. Він і так не дуже за рахунок того, що в нас, ну, фактично і двигун, і трансмісія, і привода, і редуктор все розміщено, ну, на передній вісі. Це по-перше. А по-друге, двигун у нас, як я вже казав, зміщений перед передньою віссю. Відповідно, баланс ваги у такому авто, ну, не дуже класний. З цього частково випливає і другий мінус. Це погана керованість, вірніше, гірша у порівнянні з задньопривідним автомобілем, у якого баланс по вазі буде краще, і гірший комфорт. Третім мінусом я б виділив неможливість реалізувати високу потужність. Як я вже сказав, під час рушання або під час прискорення у вас вага автомобіля за рахунок інерції зміщується назад, відповідно, опорні реакції теж зміщуються на задню вісь, і реалізувати високу потужність на передньопривідних авто просто неможливо. У вас просто будуть шліфувати передні колеса, ви нікуди не будете їхати.